Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити тут на своєму YouTube каналі. І сьогодні досить така цікава тема, скажімо, а саме ж, дивіться, влетів рій. Влетів рій, і тепер ми його будемо достати. Правда, це не знаю, чи ми достанемо, із-за того, що цей рій вже буквально тиждень, може більше, як він там сидить. Але ми попробуємо все одно. Тому казав, кому цікаво, сідайте зручніше, дивіться далі. Але наперед забіжу, щоб потім мені не писали, казав дурниці і все решта. Ми пробуємо, оскільки можливий варіант, що воно нам не вдасться. Із-за того, що якби рій тільки зайшов, оцей метод, без питань 100% я виганяв все. От там рій сьогодні зайшов, чи там, грубо говоря, 3 дні назад зайшов, можна вигнати. Но оскільки цей рій уже тиждень, може і навіть більше тут, то я не знаю, ми попитаємося, але ж навряд чи. Тому казав, дивіться далі. Друзі, не знімав, не показував, купив же ж таку драбину трансформер. Не показував, виходить так, я собі подумав так, якщо перед соняхом я вирішив розвинути більш пасіку, і думаю так, якщо я буду купляти, в даному случаї за драбину цю вийшла мені 5 тисяч, можна сказати, з доставкою, з усім, коротше, там 4,5, грубо говоря, там, скажімо, вже 5. Получається, ну 5 сімей купив би. А завдяки тій драбині я достану ще не один рій, достану не одну, казав, бубку якусь зірвати собі, достану ще, казав, не одну сім'ю отак із хати. Чому ж іменно трансформер? Із-за того, що всі прекрасно розумієте, що вона вся складається. Ну, як хочеш, в даному случаї не рекламірую, із-за того, що в даному случаї драбина мені не зовсім подобається. Це їздив не я на пошту забирати, і вона мені не зовсім якби подобається, друзі. Із-за того, що, ну, трошки таке делікатне трошки, ну але так, я вибрав, щоб було дешевше, а вийшло воно, як той казав, дешево, но сердито. Ну і так, в даному случаї драбина раз. Тут же ж я нарихтував, друзі, то палим ним. Нарихтував суш. Суш, ну, суш це на рамки, на ловушки. Молька поїла мені це все. І взяв одну рамку, вона з медом з червою. Ось таку. В даному случаї це раз. Димар. Димар. Саме головне димар, порохно, ті всі сірники, всяка за приблуда. Ну і маски, я кажу маски, клеточки. Із-за того, що ми зараз будемо їх виганяти, нам потрібно зловити матку. Для того, казав, зразу клеточку ми її взяли і все. Ну, казав, я працюю, а ви дивіться.
І так, друзі, що я питалося доказати, їх насправді, друзі, вже паршиво достати. Чому ж? Поясню, дивіться, як же ж робиться. В даному случаї ось цей отвор, яким вони заходять. Зараз бджола не заходить із-за того, що з таміця виходить дим зсередини. Бачите, бджола хоче зайти, але з таміця дим виходить. Коли рій тільки ж зайшов, таким образом ми просто як? Носа, казав, димаря всунули і туди димим. Дим, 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 і вони виганяють, виходять, бо получається, ну, самі розумієте, система типа пожару. І бджола виходить. Бачите, в даному случаї з середини йде дим, і бджола ж туди не заходить. Ну, бо система якби пожару. Таким образом, я ж доставав рої, ну, правда, друзі, так скажу вам наперед. Рій можна достати, якщо він буквально пару днів летів, до тижня. Димиш, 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 тоді вони виходять. Але ж, друзі, зразу вам наперед забіжу. В даному случаї тут одна дирка. Тут бажано би або ж тут сверлити дирку, або так як дирка тут, сверлити десь тут дирку. Щоб димити, щоб цей сквозняк, отак воно йшло, йшло, йшло і тут виходило. Тоді можливий варіант, що вони вийдуть. Раз. По-друге, ця бджола вже облетівша, вона вже працює. Тут соняшник. Ось, казав, поле, там соняшник цвіте, видно жовте. Тому, казав, бджола вже працює, вона вже все. Тут варіантів я знав, що буде мало, щоб її достати, ну але я її не бачу. Із-за того, що я диму даю, льотна бджола вся поприлітала, а з таміці не виходить нічого. А сверлити я не буду, бо, ну, самі розумієте, це я казав, візерунок на хаті портити це все теж не хочеться. Я людини спитав, що я попробую. Людина каже: пробуй. Ну, і такий, казав, образ. Друзі, дивіться, робоча бджола поприлітала, і от я собі тако дивлюся, соняшник цвіте. Ну що ж пилок? Ви мені поясніть, дивіться, друзі, от ви бачите, от такий білий пилок.
Є такий, от, бачите, такий світлий, отой пилок. Бачите, отут такий світлий пилок, так? Є такий жовтий пилок. Ну, жовтий, допустимо, візьмемо соняшника, так? Але є такий пилок тут, от, зараз, зараз, зараз. О, бджола, бачите, такий оранжевий пилок. Я думав, ну той оранжевий, думаю, то соняшника, ну а цей іменно отой світлий пилок, отой. Напишіть, що то є такий пилок. Мені інтересно просто, який медозбір вони ще знайшли тут, а що так інтенсивно носять пилок. Що ж зараз може бути? Соняшник цвіте, вся маса переважно всі на соняшникові. А куди ж ця маса направилася? Мені просто, я хотів би достати їх, звісно, цю бджолу, бо я бачу, що іменно бджола ця направлена на інший медозбір. Можливо, знаєте, так сказати, з того не взяв би, щось другого взяв би, якусь взятку. Тому, ну, я хотів би достати, але варіант неможливий. Напишіть, хто знає, що такий пилок. Ну, а я ще зараз ще трошки подимлю, якщо результат буде, я вам включаю, показую. Ну і, друзі, що я казав, питалося доказати. Подимів я ще їм. Льотна бджола прилітає, вона вся сідає тут, коло мене гуде, літає, я казав, все класно, але насправді, друзі, не класно те, бо достати неможливо. Може б достало бися, якби сверлити отак дзюри. Може. Це під знаком питання. Це раз. По-друге, ну, друзі, я думаю, хай літає бджола. Хай вона вибачає, що я її трошки потривожу. Я її хотів забрати до себе, за нею доглядати. Ну, бджола не хоче. Вона хоче жити в таких диких умовах, тому казав, хай живе. А я думаю, мене буде тішити роями тут. Можна поставити тут роєуловитель той, щоб матка не цівон. Та й все, і собі, казав, рої тільки мати. Тоже варіант не паршивий, чим паршивий. Казав, буду рої мати. Тому, казав, така ситуація. Я і, друзі, чесно кажучи, те ожидав побачити, що я їх не достану тут. І за того, ну, що це бджола вже облетівша. Це вже бджола облетівша, це вже бджола тут працює. Навіть якби я її достав, вона би мені не зайшла так в ловушку, так як я роблю. Вона просто-навсього заходила б назад туди. Тоді б треба було б мені зловити матку, взяти, поселити її в цю ловушку, підвісити тут аж ловушку на тому місці, підвісити. Ту дирку затулити повністю, за те, що там же ж також є черва, це все. Ну і казав, тоді б можливий варіант, що ми б частину зловили, забрали. Але ж то тільки частину, я ж кажу. Напишіть, можливо, є інші варіанти якісь достати бджолу. Ну, я хотів би достати, якась бджола, ну, трудяща, бачу, пилок так таскає гарно, це все. Ну, але казав, як результат в мене не виходить, тому казав, що я можу сказати. Ніц не можу сказати. Тому, друзі, така і таке буває, казав. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока. А ми що маємо, те маємо. Їдемо далі, будемо працювати щось.